Дівчата, всім привіт! Сьогодні харківські прикраси, дуже класні оригінальні модельки, кілька новинок. Із натуральними вставками будуть варіанти, і з штучними, і без каміння. Після минулого відео декілька нових дівчат написали мені претензії, що вони не встигають купляти і відписуються від мене. Я трошечки навіть посміялась, дівчата, тому що якщо ви хочете щось купити, дивіться відео одразу, пишіть, бо, як ви знаєте, класні моделі, вони ніколи не залежуються. Я не показую вам прикраси, котрі ніхто не купує і вони лежать роками. Всі гарні моделі розбирають в більшості в перші години або дні. Тому, якщо ви написали за тиждень, а прикраси немає, ну вибачайте, так буває. В більшості можна перезамовити, якщо це Харків. А якщо Індія, то, можливо, буде щось схоже, там один в один не роблять. Я показую дуже багато класних прикрас, завжди можете обрати щось інше, тому давайте, як то кажуть, жити мирно. Так, дівчата, почну я з новенького комплекту. Я його ще не дивилась ніколи вживу. Ось такий сет з зеленим агатом, 19 розмір каблучки. Дивіться, який гарненький. Кабашони класні, зелений колір такий темненький з світлими включеннями, оксидоване срібло. Довжина сережки 5,5 см, каблучки 4, камінчики 1,2 на 1,5 см. Сережки на англійській застібці. Вага каблучки 8,19. Я вперше дивлюсь цей комплект, повторюсь, можливо, іще якісь вставочки існують, але поки дивимося зеленим агатом, нереально красиво. Дівчата, вартість такого комплекту 3000 гривень, 76 доларів. Далі класний комплект зі сніжним обсидіаном, 18 розмір каблучки. Ось такі сережки. Існує також великий варіант розміром, як і каблучка, але вони досить важкі. І ще цього разу є підвісочка ось така. Дуже оригінальна вставка, вона в основі чорна, з такими сірими включеннями. Інші розміри каблучок також можна замовити, це стосується всіх прикрас. Вага каблучки 12,75, розмір 2 на 4 см, вартість каблучки 1540 гривень, 39 доларів. Сережки вага 12,44, існує також така сама каблучка, як сережки маю на увазі, з таким розміром камінчику. А довжина сережки 5,2, вставка 1,5 на 3 см. Вартість сережок 1460 гривень, 37 доларів.
Підвіска 9,83, вушко величеньке, можна жгут додати. Довжина 6,3 см, камінчик 2 на 4, як і в каблучці. І вартість 1145 гривень 29 доларів. Далі, дівчата, ось такий стильний сет з ограньованою яшмою калахарі, 18,5 розмір. Дивіться, яка цікава модель. Вага сережок 8,69, застібка. Довжина сережки 4,3 см. Розмір камінчиків 0,9 на 1,9 см. І вага каблучки 6,39. Вартість комплекту 2370 гривень 60 доларів. А далі, дівчата, я отримала нове постачання по малахітам, але не буду вам одразу все показувати, бо дуже багато сетів. Я підібрала 4 поки що комплекти за кольором, бо інші всі вони трошки світліші, ось з такими більш темними камінчиками є 4 сети. А в них всіх подібні камінці, до кожної каблучки є сережки, я далі їх покажу, і є ще також одна підвісочка на залишках, яка також, в принципі, підійде до будь-якої каблучки, дивіться. Так, ідемо по розмірах. Ось ця 18, ось ця 19 на середньому пальчику, нижня 20 і верхня 20,5. Та вага всіх каблучок близько 7 грам. Ось такі шинки, розміри, в принципі, повні. Камінчик 0,9 на 1,2 см, вартість каблучок 910 гривень 23 долари. Дівчата, я не буду зараз показувати всі абсолютно сережки, бо вони дійсно всі схожі. Кому підходить якийсь з розмірів каблучок, пишіть, я вам надішлю фото з сережками. Ось, наприклад, така модель, бачите, ідеальне співпадіння. І також з кулончиком. На прикладі цієї пари я розповім про них. Вага 8,85. Секундочку. Англійська застібка. І також є ось такий зелений фіаніт. Красивий. Довжина сережки 3,3 см. Вартість окремо сережок 1225 гривень 31 долар. Якщо брати в комплекті, вартість 2135 гривень 54 долари. Раджу все ж таки брати в комплекті, бо камінчики кожного разу приходять різні, і краще одразу їх ось так парувати, бо потім дуже важко підібрати. Підвіска вага 6,2 грами, вушко. До речі, існують ще сережки також такі подовжені, можна замовити. Довжина 7 см і вартість 710 гривень 18 доларів. Далі, дівчата, ось такий також новенький комплект без каміння, квадратний, 19 розмір в наявності, інші можна замовити. Дуже раджу, класно виглядає. Каблучка тут трошки більша за габаритами, сторона квадрату 2,5. Вага 10,18.
Вага сережок 10,78, тут трошки менші квадратики, десь 2,3 сторона на англійській застібці. Разом комплект каблучка сережки 2650 гривень, 67 доларів. Можна брати також окремо. Підвіска 6 грам, вушко, довжина 3,3 см. Вартість 710 гривень, 18 доларів. Наступний сет з таким блискучим авантюрином Ніч Каїру. Це штучна вставочка, проте дуже гарна. Темно-синій колір з таким дрібним блиском. 18 розмір каблучки, але можна трошки на більше, десь на 18,3. Тоненька тут шинка. Вага 7,53, 2 на 2,5 см камінчик. Сережки 12,45 грам на тоненьку середню мочку. Також 2 на 2,5 см розмір. Вартість каблучка плюс сережки 2410 гривень, 61 долар. Вага підвіски 11-16 грам, ось таке подвійне вушко. До речі, існує комплект без каміння, ось такий як верхівочка. Можна дещо дозамовити і міксувати, гарно буде. Довжина 6 см. Вартість 1700 гривень, 43 долари. Далі, дівчата, ось такі класні лазурити є в наявності, 19 розмір каблучки і підвіска. Насичений синій колір з блискучими включеннями. Вушко. Вага у підвіски 21,69. І вага каблучки, кажу вам, 22,35. Ну, модель вам знайома. Клас. Розмір вставки 3 на 4 см, довжина підвіски 6 см. Вартість каблучки 1975 гривень, 50 доларів і підвіска 1860 гривень, 47 доларів. І ще, дівчата, у мене з цього комплекту є каблучка з ось таким волошковим агатом, 20 розмір, 24,67 вага. Якщо є у виробника камінчики, можна також підвіску дозамовити, і ще браслет існує. Вартість така сама, 1975 гривень, 50 доларів. Далі ось такий лаконічний комплектик з реконструйованим кахалонгом, штучна вставочка, насичений білий камінчик, 10-15 вага сережок, каблучка 18,5 розмір, вага 6 грам. На кожен день гарний комплектик. Вставка 1,5 на 2 см, довжина сережки 4 см. Вартість комплекту 2370 гривень, 60 доларів.
А далі, дівчата, ось такий повітряний ніжний комплект з квіточками і червоним цирконієм. 19,5 розмір в наявності, інші можна замовити. Сережки ось такий гарний браслетик. Дуже симпатично, на літо класно буде. Каблучка 2,68 вага, квіточка 2 на 2,2 см, сережки 5,73, англійська застібка, довжина 3 см. Класна вартість у комплекту 1385 гривень 35 доларів. Також можна окремо. Дивимось браслет, 13,42 вага, довжина регулюється 18,5-21,5 см. Застібка тогл. Ось так буде на руці. І вартість 2410 гривень 61 долар. Далі ось такий симпатичний сет, об'ємний сережки і підвіска. Сережки є дві пари в наявності, підвіска одна, але все можна замовити. Вага сережок 9,45, застібка. Довжина 5,3 см, діаметр десь 3,3 см у ось цієї нижньої частинки. Вартість сережок 1185 гривень 30 доларів. Так, і підвіска вага 11,45, можна жгут додати. Довжина 7,5 см, діаметр 5 см. І вартість 1345 гривень 34 долари. І, дівчата, ще є ось такі класні сережки на петлях довгі. Я думаю, до них ось ця підвіска також ідеально підходить. Існує ще браслетик з такими ланочками, можна замовити. Вага сережок 20-40, тобто одна сережка 10-20, але вони такого розміру, вага ще нормальна. 9,8 см довжина, вартість 2530 гривень 64 долари. А далі, дівчата, в мене ось ці класні каблучки є на залишках з сапфіриновим агатом. Нижня 17,5 розмір, верхня 19. Дуже ніжні камінчики. Саме ці без сережок, у мене ще є ці комплекти з рожевим кварцем і лазуритом, здається, вони з сережками, але там досить важка модель, я буду в наступних відео показувати. Ці можна спокійно брати самостійно, вони дуже оригінальні. 2,5 на 4 см загальні габарити, камінчик 1,1 на 1,8. І вартість у них 2330 гривень 59 доларів. Далі, дівчата, ось така цікава каблучка є в 17,5 розмірі з штучною чорною перлиною. Вага 8,16. Давно її не дивились.
Діаметр 3 см, перлинка 7 мм. Вартість 910 гривень, 23 долари. І, дівчата, останнє, що покажу, ось таку класну підвіску з кварцем волосатиком, 34 грами вага. Ось такий камінчик, вушко, ось ближче камінь. Довжина 7 см, камінчик 3,5 на 5,5 см. Вартість 1145 гривень, 29 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!